Добрий день, невеличке відео про обрізку. Бачите, тут ростуть два кущика однакових жимолості декоративної. Ось. І в цьому році дружина вирішила трошечки поекспериментувати, попідрізати. Бо люди дуже часто, ну, так бояться різати дерева, і це правильно, треба знати, як це робити. І якщо є можливість не експериментувати, не експериментуйте. Подивіться відео, бо там черешні обрізаються одним способом, там абрикоси іншим, декоративні можуть ще трошки по-іншому. Дивіться по жимолостях, що вийшло. Це дерево не різалось, і воно таке, ну, не дуже виглядає гарно, таке рідке, а це різалось. І що вийшло? Ну, мабуть, це і буде працювати для таких їстівних жимолостей. Ось там, де підрізалось, бачите, там, де підрізалось, пішло нові гілки, пішли, паростки ці. Ось. І так воно спрацювало на різній висоті. Бачите, і те, тут теж пішло. Тобто, якщо так підрізати, то кущик починає бути більш густим, і він так нормально виріс, десь більше метра прирости ці весняні. Але знову ж таки, є одна особливість. Це була весняна підрізка, тобто після зими, і воно так пішло. Якщо я зараз оцей кущик підріжу влітку, то ефект буде зовсім інший. Тому така обрізка, вона працює або восени, або навесні. Ось так, бачите, який гарний кущик, то в наступному році цей теж підріжемо. Ось така ситуація. Дякую, пока.